Всім привіт! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково поширюйте, пишіть в коментарях, що люблять ваші діти їсти. Всім привіт! Дивилися з сином разом TikTok канал, і йому дуже сподобався рецепт. Зараз я йому його приготую. Ну, небагацько його треба. Тому 2-3 картоплинки у мене є. На жаль, у мене стара картопля, але я думаю, що це не змінить нашого результату. Добре її відчищаю і будемо далі продовжувати. Почистили картоплинки, зараз їх помиємо і будемо натирати так, як на деруни. Ось так. Ой. Що, синочок? І ти мені будеш допомагати?
Я.
Зараз зачекай. Будеш допомагати. Так, розбиваємо сюди одне яйце. Ось так. Ну, на цю кількість десь добавлю 1 столову ложку муки з горкою. Додам спеції, це буде в мене сіль, трішки перчику. І картопля дуже любить паприку, тому додамо паприки. Беремо вилку і все дуже-дуже добре переминаємо. Так, сковорідка в мене вже, як чуєте, нагрівається, можна додати олії сюди. Багато не буду, щоб не було жирне. І розподілю її повністю по поверхні нашої сковорідки. Ось так. І зараз будемо сюди вливати нашу масу. Переміщуємо на сковорідку масу. Ось так, все-все-все. І розрівнюємо його по поверхні всієї нашої сковорідки. Син у мене вже кричить ням-ням, тому треба поспішати. Ось так я його розсейкаю. Повністю, повністю, щоб був гарний кружечок. Ось так. І ставлю на середній вогонь, щоб воно повністю, повністю у нас прожарилося.
Взяла вчора по акції ось такі сосиски, називаються тигриня. Але вони були по акції, тому їм обов'язково потрібна термічна обробка, тому для цього вони повністю будуть пригодні. Так, нарізаю їх тоненькими-тоненькими кружальцями. Ось так от. І буду тоді закладати в нашу основу. Ось так. Так, і ще один інгредієнт – це наш сир. Дякую. Дякую. Після ранкового нашого сніданку трошки потрьопаний жизнью, такий от він погризений тут по цей. Ну, думаю, що це нічого страшного. Ми відрізаємо кусочок від нього. Десь приблизно отакий кусочок, я думаю, цього буде достатньо. І теж його перетираємо на терці. Як бачите, трішки далі у мене ось лежить, син приніс мені, щоб я теж ліпила, бачите? Отак, і ще він приніс, ось ще аж там далечко. Так що отак, от син мені допомагає. О, це теж потрібно додати до інгредієнтів, буде дуже смачно. Так, ну що, друзі, перевертаю я наш блинчик картопляний. Ось так. Такий він гарний з цього боку. Зараз змащу його маслом і буду додавати ковбасу і сир. Вся моя поверхня вже повністю в машинах, тому мені дуже швидко треба готувати. Так, є масло. Тепер викладаємо ковбаску. Ось так от викладаємо ковбаску.
Ням-ням.
Да, Нікітка буде зараз їсти. І натираємо сир. Ось так, натираємо сир. Натираємо багато, щоб він розплавився і було дуже смачно. І скоро мій син буде, можна вже сказати, вечерять. Ось так. Накриваємо кришкою і буквально хвилин 5 йому буде достатньо. Я думаю, що її вже можна знімати. Ми давно вже не куштували піцу, але вона виглядає як піца. І зверху я положу йому такі ось помідорки. Свіжі помідорки, я не захотіла їх термічно обробляти, поки вони є в свіжому вигляді, хай є в свіжому вигляді. Зовсім по-іншому виглядає.
Пахне просто неймовірно. Отак от. Зараз я йому вихолоджу, бо він гаряче не любить. І Нікітушка буде вже вечерять. У мене сьогодні на вечерю печінка з овочами. Син печінку не захотів в обід їсти, тому прийшлося йому щось вигадувати. А тут сам сказав, що йому треба отака ням-ням. Тому йому буде отака ням-ням. Ну що, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково лайк, обов'язково з вас підписка і знайдіть дзвіночок, який мені так потрібен від вас. Всім гарного дня. До побачення!